Чим Україна захоплює світ? Факти, які вражають. Країна, в якій знаходиться 25% усього світового чорнозему, створена одна з перших демократій та написана перша конституція планети. Країна, яка була третьою у світі за ядерним арсеналом і мала найбільший літак у світі. Так, це все про Україну. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі VisitUkraine. Сьогодні ми поділимося досягненнями нашої країни, про які варто знати кожному. А в кінці відео вас чекають сучасні здобутки, які надихають. Давайте починати. Уявіть, перша конституція світу була створена українським гетьманом Пилипом Орликом у 1710 році, на 77 років раніше, ніж з'явилась Конституція США. Вона визначала права та свободи громадян, а також обмежувала владу гетьмана, що для того часу було революційною ідеєю. А тепер Запорізька Січ. Це було унікальне демократичне об'єднання, де кожен козак мав право голосу. Фактично, це був перший військовий та громадський парламент, що функціонував ще в 16 столітті. До речі, знаєте, що Україна була однією з перших країн Європи, де жінки мали право успадковувати землю ще з часів Київської Русі. Це вказує на високий рівень гендерної рівності того часу. Розповім про природні дива в Україні. Знаходиться найдовша гіпсова печера у світі. Печера оптимістична, має понад 260 кілометрів розгалужень і входить до книги рекордів Гіннеса. І про унікальність Чорного моря. У його глибинах існує підводна річка, яка б могла увійти до шістки найбільших річок світу за обсягом води. Вона вражає вчених своєю дивовижністю і потужністю. Серед сучасних здобутків наш символ Ан-225 «Мрія» – це був найбільший у світі транспортний літак, який встановив 462 рекорди. На жаль, у 2022 році літак був знищений під час бойових дій. Але ми віримо, що після нашої перемоги ми створимо нову мрію, яка знову здивує весь світ. Як ви думаєте, чи це можливо? Пишіть у коментарях. І ще один факт. Український інженер Юрій Кондратюк розробив трасу, якою астронавти місії Аполлон-11 полетіли на місяць. Його ідеї настільки випередили час, що НАСА використало їх через десятиліття. Ми, нашою редакцією, щоразу дивуємося, готуючи цей матеріал, наскільки наша країна різноманітна та неймовірна. Закликаємо досліджувати її разом з VisitUkraine, сервісу для українців. Тут ви знайдете корисну інформацію про подорожі чи переїзд, а також корисні сервіси для страхування, юридичної допомоги та туризму. Мандруємо Україною разом з VisitUkraine!